Цифрова трансформація. У Києві зараз презентують ключові зміни у роботі правоохоронців на конференції «Комплексна реформа правоохоронної системи як ключовий елемент євроінтеграції України». Виступи профільних міністрів уже почула Ніна Коломієць. Вона з нами наживо. Ніно, вітаю. Розкажи, про які саме нововведення йдеться.
Вітаю, колего. На конференції сьогодні звітують про впровадження реформ, які мають наблизити нашу правоохоронну систему до європейських норм. До їх розробки і впровадження долучилися, зокрема, і наші міжнародні партнери. Ми послідовно розширюємо взаємодію з Європолом і Фронтекс, а також із Європейською міждисциплінарною платформою з протидії кримінальним загрозам. Міністр внутрішніх справ зауважив, ці кроки робляться не лише заради євроінтеграції, а й мають закрити суспільний запит на безпеку, справедливість і нову якість державного управління. Пропоную послухати.
Це не просто нормативний документ, це детальна дорожня карта глибокої трансформації, яка охоплює всі ключові напрями реформи та визначає чіткі механізми її впровадження. В центрі трансформації створення чіткої логічної архітектури правоохоронної системи, у якій кожен орган має визначені повноваження, а дублювання функцій усунуто. Це зробить систему зрозумілою, керованою та ефективною.
План складається із шести розділів. Вони регулюють ефективність органів правопорядку та прокуратури, оперативність кримінального провадження, систему управління, орієнтовану на результат, а також запровадження цифрової трансформації. Основний фокус на попередження злочинів, також на гармонізації нашого законодавства із європейським, а ще людиноцентричному підході. Далі пряма мова.
Окремим напрямом реформ є зміна філософії правоохоронної діяльності, перехід від реагування на вже вчинені злочини до їх попередження. Нашими інструментами в цьому є ризик-орієнтований підхід, сучасний кримінальний аналіз, технологічне оновлення та цифровізація процесів. Це дозволить робити нашу роботу швидшою, точнішою та ефективнішою. Водночас фундаментальною зміною є фокус саме на людині.
Окремий пункт – підтримка ветеранів, які повертаються після війни. Зокрема, у їх інтеграції до цивільного життя та можливості використання їх бойового досвіду у роботі в правоохоронних органах. План уряду із впровадження реформ втілюють нині півсотні установ. Серед основних виконавців – Офіс Генерального прокурора, Ем Ве Ес та Міністерство юстиції. Ось таку інформацію маю на цю хвилину. Студії передаю слово.
Дякуємо, колега. Нагадаю, це була наша колега з конференції щодо комплексної реформи правоохоронних органів.